Усіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні розкриємо весь процес по віджиму кунжутної олії. Будемо працювати на нашому обладнанні. Також обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити всі корисні наші поради. Так, працюємо сьогодні на 50-тонному комплекті нашому. Значить, капролонова бочка. Ну, по кунжуту що можу сказати? Це більш м'якіша культура, це не тверда дуже культура. Також в основному використовується це в кулінарії для салатів, для різних заправочок, цього все. Значить, будемо використовувати 3 літра бочечку, я думаю, нам вистачить. У нас не дуже багато насіння. У нас в районі виходить 1400 грам, ну, майже 1,5 кг кунжута. Використовуємо такий фільтрувальний мішок наш. Це не посилений. Я думаю, ми не будемо великі тиски давати, тому що не потрібно. М'яка культура. Берете кунжут, нажимаєте двома пальцями, у нас должна бути олія. Ну, я думаю, видно. Це м'яка культура. 10-15 тонн і олія тече у нас повноцінно. Значить, засипаємо кунжут. Так, є. Ну, в принципі, 1,5 кілограма. Все також вставляємо, щоб все було рівномірно. І після цього можемо ставити наші капролонові поршні. Так, носик. Ставимо на нашу раму. Тара. Ну, в принципі, наганяємо тиск, поступово все робимо, не спішимо. Також тут все виставляємо, щоб було по центру. Ну і можемо приступати до пресування кунжуту. Так, є в нас така педалька, це дуже зручно від маслостанції. Поки що працюємо в ручному режимі, наганяємо тиск. Після того переключимося на манометр і буде автоматично працювати наша маслостанція. Також працюємо поступово, не потрібно багато високий тиск давати, тому що культура м'яка, може олія в нас піти через верх на поршня і на подовжувач. Ну, наганяємо тиск.
Буквально 5 мегапаскаль, там 10 дали мегапаскалів, олія ну, дуже багато. Можна сказати, дали тиску, вона прямо на спиною йде. Ну, це нічого страшного, вона потім трішки постоїть і буде повністю жовта олія. По рекомендаціям, значить, ну, м'якіші культури, працюємо буквально от зараз 5 мегапаскаль, більше не потрібно. Доки тече олія, ми очікуємо, тільки олія починає капати, ми піддаємо тиску. Тому що, ну, можна, в принципі, зараз дати тиску, ну, але воно нічого не поміняється, все одно процес поступово потрібно це все зробити. Ну, трішки воно вже там, можна сказати, просідає, можна піддати там тиску. Ну, вже краще. Також в основному всі культури перших 5-10 хвилин вони видають по максимуму по виходу по олії. Далі це вже в нас йде дожим. Ну, є такі культури, також тверді культури, там все трішки наоборот, там потрібно зразу дати високі тиски і чекати, поки буде процес по віджиму. Ну, це, наприклад, там розторопші, чорний кмин. Ну, амарант також можна працювати на даному пресі. Ми також будемо з часом показувати по амаранту. У нас є вставочки додатково, бочки, які дають змогу працювати на 50-тонному з амарантом. Да, там невелика кількість, але можна працювати на такому плані комплектації і віджимати олію з амаранту. Ну, також в амарант це дуже там маленький відсоток, там буквально 5-6 по виходу по олії. Ну, зараз от присіло, ми можемо додавати тиску. На манометру у нас майже 5 мегапаскаль можна піддавати. 17-16. Знову пішов у нас віджим. Ну так, потримаємо півгодини. За півгодини покажемо, який ми доб'ємося результат по виходу по кунжуту. Ну, а далі будемо бачити. Приймемо рішення, чи ми будемо тримати його до години, чи нам вистачить за півгодини той результат, який можна отримати на пресі 50-тонному.
Так що поки очікуємо. Так, пройшло у нас буквально півгодини часу. Ми отримали вже виходу майже 400 мл, навіть більше, 450 по виходу по олії. Поступово все робили, великий тиск не давали, зараз вже буквально дали там 50 мегапаскаль на манометру. Ну, ще у нас процес по віджиму відбувається. Ну, також по рекомендаціям обов'язково слідкуємо за виходом штока, тому що це в нас система однопоточна. Тут у нас повернення відбувається за рахунок пружини. Обов'язково, щоб шток у нас не виходив на максимум. Також можна переводити на автоматичний режим. Не бачу ніякого сенсу переводити на електронний манометр, тому що ми добилися за півгодини такі. Ну, можна залишати. Можна переводити його і залишати, якщо зразу, наприклад, наганяти високий тиск і переводити на манометр. А так, в принципі, такий результат. Це у нас 1,5 кг. Ще воно постоїть у нас півгодинки. Я думаю, там ще ми доб'ємося, ну, до 100 грам олії ми доб'ємося. Так що такого плану 50 тонний комплект можна отримувати результат по виходу по кунжуту. Так що обов'язково підписуйтесь на наш канал, лайк, далі буде.